Сьогодні ми з вами приготуємо східні смаколики пахлава. Їх можна приготувати вдома швидко і дуже-дуже виходить смачно. Для цього ми беремо листок тіста філо, змащуємо розтопленим вершковим маслом і зверху присипаємо волоським горіхом. Волоський горіх подріблений. Зверху прикладаємо другим листком і також повторюємо, змащуємо вершковим маслом і присипаємо волоським подрібленим горіхом. Ну а далі вигадуємо конструкцію, або якщо у вас є така паличка, то ось таку я зробила із плотного картона. Наматуємо тісто щільно-щільно і робимо так, як я показую на відео. Ось такі дії. Далі витягуємо нашу паличку, або в моєму випадку це картон, і розрізаємо на три частини. Складаємо всі частинки в форму для запікання і зверху змащуємо розтопленим вершковим маслом. І відправляємо в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Для сиропу сто п'ятдесят-двісті грамів цукру заливаємо двохсот мілілітрами води і ставимо на вогонь. Помішуючи, доводимо до кипіння і кипятимо десять хвилин. Відставляємо і достаємо нашу пахлаву. Ось така вона виходить рум'яна. Заливаємо сиропом прямо в форму. Відставляємо форму для охолодження і просочення пахлави. Обов'язково скуштуйте, це дуже просто і дуже-дуже смачно.